11 тисяч помічників ветеранів у громадах. Ми попросили їх, звернулися, візьміть не тільки ветерана, який має вже статус, а візьміть родини всіх військовослужбовців. Тоді ми дзвонимо, поранений потрапляє в лікувальний заклад, будь-який в Україні, і звертається до нашої служби, яка є на сьогодні в кожному лікувальному закладі. І каже, що у мене проблема у мами. І ми зв'язуємося з територіальною громадою, і ми підтягуємо супровід родини інструментами, які розбудувала вже держава. Ми кажемо департаменту соціального супроводу: дивіться, Петров лежить в шпиталі, а у нього хворіє дитина. Дитина має право на безкоштовну медицину, дружина має право на безкоштовну. Забезпечте, будь ласка. Або ми підключаємо Національну службу здоров'я України, яка надає пакети медичних гарантій.